Протягом цілого тижня Мукачево стало центром українського боксу. Майже 300 юних спортсменів з різних куточків країни зібралися тут, аби вибороти перемогу у всеукраїнському турнірі з боксу «Перлина Карпат». Змагання проходили серед юніорок та юніорів у всіх вікових категоріях та зібрали широку глядацьку аудиторію.
Перше, хочу відмітити чудову організацію проведення змагань, це раз. Фінали виявилися, як і очікувалось, конкурентними. Перемогли найкраще і сподіваємось з ними досягти найвищих висот на чемпіонаті Європи. У нас лишилось два збори. Перший буде в Тисовці в горах, збор ОФП, так по покращення функціонального стану боксера. І заключний Сонячна долина, це Чернівецька область, там фінішна пряма.
Фінальні поєдинки відбулись у неділю у ресторані «Евентум». Атмосфера була максимально напруженою. Кожен бій став справжнім випробуванням сили, техніки та витривалості.
Я займаюся цим спортом вже майже 9 років.
Чому його обрав? Чому саме бокс?
Батько привів, щоб я займався, вмів постояти за себе. І мені дуже сподобалось. І був не один раз призером чемпіонату України. Сьогодні на цих змаганнях став першим та поїду на чемпіонат Європи.
6 років я вже в боксі. Обрав, ну, мені батько сказав, ну як сказав, завів мене на бокс, мені понравилось. І от так і тренуюся. Триразовий чемпіон України, був призером Європи в Словенії. Зайняв третє місце, виграв в першому бою представника з Азербайджану, в другому бою виграв достроково представника Болгарії.
Боксом я займаюся більше ніж 3 роки. Мене запросив туди мій брат, мої батьки. Я дуже їм вдячний за це. В любительському боксі я вже провів 65 поєдинків, з них у 55 переміг. В 2023 році став фіналістом України і в 2024 році став бронзовим призером чемпіонату України. Дуже радий, що виграв цей чемпіонат, відібрався на чемпіонат Європи. Підготовка була дуже плідна. Дуже дякуємо своєму тренеру, своєму спортивному клубу «Фаворит».
Особливу вагу турніру додає те, що він став відбірним етапом на чемпіонат Європи з боксу, який вже незабаром відбудеться у Чорногорії. Саме тут визначалися кращі з кращих, хто представить Україну на міжнародній арені. Переможці та призери отримали заслужені нагороди й відзнаки.
Я був присутній тільки на фіналах.
Турнір, організація на вищому рівні, бої на вищому, по суддівству. Я буду знати, ще до суддів не підходив, буду дивитися по протестам, по незадоволеним. Я це можу сказати пізніше. Як на мене, то суддівство працювало добре. Багато знаю, злетіло лідерів, які були до цього турніру на відбірочному, бо кращих боксерів, напевно, з'явилося серед учасників цього всього. Ну, це бокс, тут треба працювати, хтось десь більше відпрацював, отримав результат.
Сьогодні у нас відбулися фінали чемпіонату турніру найсильніших боксерів юніорів «Перлина Карпат». Цей турнір нам дав змогу відібрати нашу збірну. Сьогодні відбоксувало 13 пар, це 13 вікових категорій у віковій категорії юніори. Оці хлопці будуть представляти збірну України на чемпіонаті Європи в Чорногорії. Ми надіємося, що наші хлопці і дівчата покажуть гарні результати. Ми надіємося, що Україна займе призові місця і буде лунати наш гімн на чемпіонаті Європи як переможці. Від себе хочу зазначити, що цей турнір «Перлина Карпат», який ми проводимо за підтримки міського голови міста Мукачева Андрія Балоги та президента Федерації боксу Закарпатської області Павла Івановича Балоги. Нам дуже приємно, що ця команда так злагоджено відпрацювала.
Організатори відзначили, що рівень підготовки спортсменів із року в рік зростає. Турнір вкотре довів: український бокс має потужне майбутнє. Молоді спортсмени демонструють не лише фізичну силу, а й характер, витримку та жагу до перемоги. А попереду на них чекає новий виклик – чемпіонат Європи, де вони зможуть показати свої здібності на найвищому рівні.